Всіх вітаю на каналі Зона відпочинку. Оскільки досі тема генераторів в Україні актуальна, ми сьогодні розглянемо, як зробити запуск генератора, а особливо перший запуск генератора після покупки. І так, поїхали. Ви купили генератор, притягли його додому, поставили і думаєте, що з ним робити. Починаємо. Перше, що ви повинні зробити, це обов'язково дістати інструкцію і ознайомитись з нею. Якщо у вас інструкція іноземною мовою, бо зараз генератори везуть хто як може і звідки може, тому не лінуйтесь, використовуйте телефон, Google перекладач, перекладайте, читайте, ознайомлюйтесь. Ще одна з причин читання інструкції – це те, що генератор є джерелом струму, що є само по собі небезпечним, це перше. І друге, вам треба його запускати і з ним працювати так, щоб він якомога довше пропрацював, бо коштує ця штука не так вже й дешево. Свій генератор я придбав в одному з інтернет-магазинів. Інструкція в мене була українською, всю прочитав від А до Я, на це пішло в мене десь хвилин сорок, ознайомився, не шкодую зовсім, всім раджу. В ході ознайомлення з інструкцією ви зрозумієте, які додаткові штуки йшли у вас в комплектації генератора, які вам потрібно буде встановити на генератор. Конкретно в моєму випадку йшли додатково ніжки до генератора, які я прикручував самостійно. У когось можуть йти колеса, ручка, тому подібне. Це все ви знайомитесь, побачите і прикрутите. Кроки, що за чим робити, написано в інструкції до генератора, але ми зараз з вами пройдемося по них. Перше, дістали генератор, подивилися повністю його зовнішній вигляд. Чи нема на ньому якихось ударів, пом'ятин, там, дроти не стирчать, шланги не стирчать, десь щось не, відкрути, не, відкручено, не відкручено, потрясли, десь, за, десь болтики піджали, десь е, ключиком пройшлися, підтягнули, бо в ході транспортування щось могло відкрутитись, розкрутитись. Ми його обдивилися, у нас все нормально, нас все влаштовує. Ми продовжуємо. Наступний крок у нас – це перевірка рівня мастила. Генератор – це у нас двигун внутрішнього згоряння, тому у ньому є обов'язково мастило, яке треба заливати, міняти певний період. Про це теж написано в інструкції. Але куди його заливати і як перевіряти, зараз показую. На генераторі є горловина, через яку ми заливаємо мастило. Одночасно ця горловина є, кришка від цієї горловини є і щупом, що для перевірки рівня мастила. Так, знаходиться воно ось тут. Ось ця горловина. Зараз я викручую.
Можна бачити цей щуп. Фокус, фокус, прийди. Так, щуп. Витираємо його об якусь ганчірку, щоб він був більш-менш сухий, щоб на ньому не було видно мастила. Вставляємо, закручуємо і одразу викручуємо. І от тепер дивимося на рівень мастила. Який повинен бути рівень, буде вказано у вас в інструкції. Я вкручую назад, у мене достатній рівень. На новому генераторі, після того, як ви його купите, може бути таке, що мастила не буде. Хоча це буде дуже дивно, оскільки сподіваюся, що продавці чи виробники генераторів перед тим, як відправити товар вже на продаж, їх перевіряють, а для цього вони обов'язково повинні залити туди мастило. І дуже сумніваюся, що вони будуть його зливати, якщо вони вже його залили. Так, рівень мастила ми перевірили, у нас все добре. Перевіряємо рівень пального. На новому генераторі його так само не буде. Ось датчик рівня пального. На моєму випадку зараз тут половина залита. Ви свій заправляєте, якщо він пустий. Важливе уточнення по заливанню пального, написане в інструкції, до речі, про яке я не знав. Не бажано заливати прямо по вінця бензин. Потрібно залишити невеличку повітряну подушку. Наступним кроком у нас є перевірка фільтру, повітряного фільтру. Він знаходиться у нас збоку. В принципі, наскільки я бачив у генераторах, зазвичай все в одному і тому самому місці знаходиться. Ось наш контейнер для фільтру поруч із стартером. Ми відкриваємо защіпки, відкриваємо кришку. Так, кришку зняв. Ось це і є сам фільтр. В інструкції теж вказано, наскільки часто потрібно його діставати, промивати. Після, при, перед першим запуском ваша основна задача ознайомитись, що він в наявності там є, що тут немає ніяких е, накладок, які треба здерти, наприклад, з нового фільтру чи ще щось інше. Він є, він чистий, сухенький, все добре. Закриваємо кришку назад. Так, ми все перевірили, нас все влаштовує. Ми готові до запуску нашого генератора. Звертаю увагу на кнопку запуску, ось вона червона. На ось цей запобіжник.
Ось. Він пос-, при запуску він повинен стояти в положенні вимкнено. Це аварійний вимикач або запобіжник, або автомат, який стоїть на е, вашому генераторі. Поки він вимкнений, навіть при заведеному генераторі в розетках не буде струму. Тому це обов'язково вимкнено. І ще одна штука, яка називається дросельна заслонка. Ось вона. Зараз я якось залізу. Ось вона. Це регулятор подачі повітря до нашого двигуна. З цими трьома штуками ми зараз будемо працювати. Ну і сам стартер. Мало не забув ще одну дуже важливу штуку. Це кран подачі пального. Ось він. Оце він. Він у вас вимкнено. Перекрите пальне, тобто воно не поступає. Як поки не відкриєте, генератор не заведеться. Відкриваємо. Все, генератор готовий до запуску. Кран відкритий, дросельна заслонка закрита. Кнопка запуску. Вмикаємо. Автомат вимкнений. Прилади ніякі не під'єднані. Конкретно цей генератор не має стартеру в собі електричного. У ньому тільки механічний. Для того, щоб завести його, потрібно смикати за ось цей, ось цю ручку. Зараз я встановлю інший ракурс, і ми, ви зможете побачити, як я це роблю. Так, приступаємо до запуску генератора. Ще раз. Вимкнули кнопку запуску. Вимкнений автомат. Дросельна заслонка закрита. Кран подачі пального відкритий. Ручку стартера смикаємо в тому напрямку, в якому його природнє положення стоїть. Тобто не стараємося не терти цим тросом об корпус стартера. Після цього, як завели, чуєте нестабільну роботу генератора. Для того, щоб вона стала стабільною, ми відкриваємо дросельну заслонку, тобто подаємо йому повітря.
Тепер почав працювати він стабільно. Даємо йому п'ять-сім хвилин прогрітися і вже аж тоді підключаємо прилади або переноску, або що нам потрібно, і вмикаємо автомат на подачу пально, подачу електрики. Як тільки ви увімкнете аварійний вимикач, тобто автомат, ви одразу побачите, що вольтметр почне працювати. Дивіться. Він показує конкретну напругу, яку видає генератор. Глушимо генератор. Тою ж самою процедурою, тільки навпаки. Вимикаємо автомат і кнопку запуску. Положення вимкнено. Вимкнули. Не забуваємо перекрити кран подачі пального. Ну і я дросель ставлю зразу в положення закрито, щоб потім не забувати. Якщо вам це цікаве відео було, ставте лайки, підписуйтесь, бо будемо далі розбирати роботу з генератором. Якщо вам цікаво, як підключити генератор до будинку так, щоб працював при цьому газовий котел, у мене вже відео таке є на каналі, то шукайте, воно є попереднє. Ну, всім гарного дня, слава Україні, вірте в З С У і допомагайте їм.